Так, всім добрий ранок. У нас війна. Тому давайте будемо щось бити. Давай почнемо з цього. Почнемо командою нашою такою. Ось так. Загони стали вірно. Ну, поїхали. Побачимо, що тут. Угу. Ну, кристал є червоний, то давайте спробуємо зібрати. Ага, і синій під'їхав. Ну, добре. Вистачає. Ну, то я думаю, можна бити в цей фланг. Давай двічі ультанемо. І я... Угу. Давай. Давай, давай, давай ось так зробимо. Зарядилась вона. Ага, Ругія не зарядилась. Ну, нічого страшного. Давай так і перезарядимось. Поїхали. Так, є. Далі давай сходимо на такого суперника. Ось такою командою ми. Так. М-м- Ні. Ось так. Ось так. І де тут наша Блосом? І Ваня. Угу. Ну, я думаю, так піти. Поїхали. Так. М-м- Кристалика тут ніде немає часом.
Давай зробимо так одразу. Ага. Тут знизу ще під'їхав, і тоді робимо тут четвірочку. Тут ось так трієчку. Угу, і четвірочка ще склалася чудово. <clears throat> Б'ємо тоді ваньком. Десмондом. Ось так беремо і робимо трійку. Так, наутіки немає, це вже добре. Але тут ще нічого не вирішено в нас. Так, є безумство. Давай зелених ми зберемо. Угу, ще зібрали. Ну що, пробуємо. Ось так. Ось так і ось так. І червоних. Так, давай ще раз. Угу. Ой, чогось у них не спрацювало це, ні? Спрацювало на мені безумство чогось. Де тут зарядка червоних може? В пустоту бачу. Угу. Якщо чесно, все погано. Давай кристалик пошукаємо. Угу. Ну, вдар по собі, як я, я вас під, підхилив, чи що. Ну, нарешті. Та ти ж знущаєшся, чи що, другий раз поспіль. Ну, давай. Давай зелених. Нарешті, хоч не по собі вдарив. <clears throat> Давай зелених візьмемо. Так, добили. Тут теж дали ради. Так.
Давай сюди сходимо. Ось цими. Дискорія тут. Ось. Містра, Юліас і десь Каміла була ще. Ось. Поїхали. Так. Ну, може, як ігра підказує, може теж так походити і подивитися, що воно йде. Тому що я б таке поле якось прокрутити, але як? Може, штучно зробити, щоб не було ходів? Якось. <clears throat> Ну, давай спробуємо. Ні. Давай тут ще. Давай тут пошукаємо, може, синій чи червоний. Угу. Давай тут. Щось взагалі нічого не йде, якщо чесно. Зелених купа тут. Дякую. Так. Що з цими зеленими всіма робити, хто мені скаже? Ну, давай червоних зберемо ще. Ну, я не знаю, якщо чесно. Щось воно взагалі тут нічого не йде. Угу. Звісно, вони всі влучають куди потрібно. Так. Цікаво. І що, почекати хіла може?
тридцять, тридцять безумство, може хоч мене підхилить, не? Ні. Та де там ти що? Про що ти, Ігор? Угу. Підхилило. Ну, давай сюди. Давай спробуємо заблочити когось. Угу. Під сліпотою із сорока безумствами. Яка вірогідність того, що я по собі влуплю? Давай пробувати. Ухиляється ще. Що тут ухилятися? Тут і так все зрозуміло вже. <clears throat> Ну мене підхиль. Дякую. Ми би теж по собі вдарити. Ну давай. Тут синіх візьмемо. Ну давай тут ще синіх. Ой, п'ятдесят. Давай Мончерміна одразу почекаємо. Угу. Дякую. Ну тут щось потрібно, аби хтось із моїх вдарив. Давай ти спочатку спробуй. Ну, спробуй, містра. Не заряди її. Давай так спробуємо добити. Тут пропустити. Я думаю, тепер краще не ультувати, а просто чекати.
Так, ну давай. Давай ось так. Давай в пустоту. Ну його до біса того е, Річарда. <clears throat> Давай ще раз в пустоту. Що там, коли той міньйон вже спаде? Добре, почекаємо, поки у нього там. Поки він здохне, скажімо так. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Угу. Трошки команду переплутав. То, що на наутіку потрібно було сюди йти. Це погано. Це погано. Так, хто там підходить під нашу команду? Так, вибачаю, що довго, щось не можу зранку я ще подумати, що і як. Там в мене жовта-синя команда чекає. І думаю, де її краще. Жовта-синя. Хіба на Пепа сходити? Ну, давай. Або сюди. Давай спробуємо тут. Ну, вже як буде. Так. Ось так. І де наш Джан Фей? Ось. Загони стали як можливо. Тому поїхали.
Угу. Але комбить тут, ну що ти будеш робити? Ну давай, хай комбить. Ну, обережно ми не зберемо тут ніяк, на жаль. Угу. Давай тут. Окей. Давай ми ще зробимо хід один. Тепер зріжемо їм ману і фіолетовий зірвемо. Давай тут жовтеньких. Синенький вчасно, але... Ну давай пробувати. Угу, дякую. Дякую, що вилупив по собі. Фергус, а ти? Та ти що, де там? Це ж Фергус. Дякую. Ну так. Тут нічого не вийшло. Ну добре. Пішли на іншу ціль. Пішли на іншу ціль. Так, давайте сходимо, спробуємо цього добити. Так. Так. Альберіх. Люся, Люся. Ось так. Поїхали. Там начебто зелених багато давали. Угу. Дали жовтих, ми не проти. Угу. Давай одразу жовтих. Угу. Ага, таунт вкрала в мене, так? Так. Добре. То як ми зробимо? Потрібен якийсь акуратний хід один.
Давай на всяк випадок зробимо ось так і ось так. Ага, я думав, що ту фіолетову зарядить, щоб прикритися, е, своєю королевою. Так. Е, тепер. Тепер робимо ось так і взриваємо кристал. Будемо ловити Річарда в контру. Угу. Там вже почалося воскресіння, ще якась херня. Угу. Ну, давай тоді ще пробуємо тебе блочити. Угу. Ну і ось так робимо. Так, знову там трохи комбо. Давай спробуємо ще раз заблочити і зірвемо жовтих. Ну, звісно, знову там всі чинять супротив. Ну, добре, поїхали. Давай, ловимо в контру. Угу. Нічого собі. Так. Угу. Потрібно щось бити вже. Так. Ну, тепер, певно, будемо робити по старому плану. Хай вони, може, там себе якось пробують вбивати. У нас є центр вільний. Бо ми теж під безумством. Ось так от зробимо, може там Іоканта все ж таки, ну, доб'є себе. Угу, контри немає. Ну давай. Та ти щоб ти. Ай, був здоровий, ні? А вона з пасивкою сорок працює відмінно. Ну, в принципі, як і мої зараз дві. Ну, то добре, тоді чекаємо. Альберіха вже не використовуємо. Він нам вже не потрібен. Нам зараз не потрібен цей треш з воскресінням всі, всієї ворожої команди. Давай спробуємо цим раз. Ну, <laughs> Хатіко, ти теж проти мене граєш сьогодні, чи що? Ну давай, вдар по собі, чи що? шістдесят. Ви серйозно? Ну добре, тоді чекаємо.
Давай ось так. Ну, давай спробувати чи ні. Ну, давай спробуємо раз. Угу, добре. Так, встигаємо ж ми правильно. Так, щоб нічого там не поїхало ще. Але було близько. Так, ну добре. А що це за дурня така? Я щось взагалі нічого не зрозумів, як таке взагалі сталося, але добре. Е, зараз тоді ми будемо працювати так. По такому ж плану. А ти чого мені нікого не підняв? Давай, піднімай когось вже. Давай. Ой, таун потрібно ж було ввімкнути. Ну що я це поспішив, ні? Ну давай, наша пісня гар, гарна, гарна й нова, починаємо ми знову, так? Нарешті. Фу. <laughs> Щось я не знав такого приколу, що коли сотка, то воно автоматично спрацьовує. Ти що, ти що? Але тут було близько до фейку, я не знаю як. Фух. Потрібно видихнути. Так. Що сходити сюди, спробувати добити. Ну давай, може хоч приберемо ще когось. Беремо ми, отже, Меліндора. Беремо ми Хоріс. Так, і десь дві Ругіан було. Може вони хоч там міні... Ой, не те зробив. Може хоч і двох міньйонів там будуть гризти потроху. Ну, начебто так, поїхали. Угу. Давай тут четвірочку. Тут так і кристалик візьмемо.
Давай зелених. Так, хілами поки почекаємо, певно. Певно, зробимо собі овер ХП, хай буде. Ну, Гатор, покидай нас. Дякую. Угу, дякую. Давай там десь почека-, пошукаємо трійку червоних є. Знайшли. Ого! Ніхіра собі влупив. Ну, навіть і не знаю. Давай тут червоних візьмемо. Для початку. Цим проб'ємо. Та й давай сюди, певно. Пс, по собі вдарило десять. десять відсотків вірогідність була. М-м. Так, давай ось тут. Угу. Зелені під'їхали вчасно. Да, ага. Він по нас б'є все ж таки. Давай пошукаємо ми тут зелений ще. Не знайшли. Тоді б'ємо в нього зеленими. Ну, звісно ж, його зарядили знову. Ну, підхиль, підхиль мене. Дякую. І раз тут у нас заряджений вже Арман, тоді давай ось так зробимо. Угу. сорок по мені. сорок по мені. Чудово. Чудово, я, в принципі, так і хотів. Ну, давай, червоні тут. У мене тут міньйони швидше доклюють, ніж я тут щось ще зроблю. Угу. На жаль, добити не вийшло. Ну, загалом зроблю такий висновок. Цікаві бої були. Два бої мені аж сподобалось. Такий різкий треш з перемогою. Ну, я вважаю, це добре. Набили триста тринадцять очок.
Я думаю, на такому бонусі це добре. В нас не тридцять на тридцять, всього лиш по двадцять сім. Ой, двадцять сім, двадцять два, вибачаюсь. Не туди глянув. Якось так. Добре, всім гарного дня, до побачення.